Вибачте, але усе це вже занадто.
Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів для вечірнього перегляду. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Конні – красива домогосподарка, яка вмирає від нудьги, та головним захопленням якої довгі роки залишається наведення порядку в будинку. Її долю розділяє близька подруга Джоджо, яка розважається веденням блогу для інших жінок. Одного разу приятельки вирішили всерйоз задуматися, яким чином вони можуть кардинально змінити життя і забути про домашню рутину. Так їм на думку спала геніальна ідея, і невдовзі шляхом нескладних махінацій дівчатам вдалося перетворити звичайні купони на їжу на цілих 40 мільйонів доларів. Тепер Конні і Джоджо можуть дозволити собі все, що завгодно, проте згодом шикарним життям новоспечених багатійок зацікавлюється пара доброчесних копів. Коли співробітники гуманітарної місії вирушали в зону військового конфлікту, вони не очікували побачити весь жах, який відбувається на Балканах. Війна, постійні обстріли та робота диверсійних бригад робили нереальним життя мирних жителів, які волею долі опинилися в зоні конфлікту. Рятувальники не підтримували жодної сторони і навіть не хотіли вникати в тонкощі, а лише мали вирішити питання з питною водою, оскільки хтось кинув у єдину місцеву криницю вбиту людину, і якщо її терміново звідти не витягти, то смерть від спраги десятка мирних людей була забезпечена. Бажаючи допомогти місцевим селянам, члени місії зіткнулися з масою проблем, проте водночас вони не здатні зупинити цілеспрямованих рятувальників.
Брайан Гілкрест – колишній військовий консультант зі зброї, якого було звільнено зі служби після провалу чергового завдання. Однак ця невдача не зламала чоловіка, і він продовжує вірити у краще. За кілька років Брайан отримав другий шанс, і йому запропонували повернутися на стару роботу, на що він з радістю погодився. Гілкрест вирушає на Гаваї, щоб розпочати роботу із запуску новітнього спутника-шпигуна. Його командиром була призначена капітан Елісон Енг, яка є дуже симпатичною та енергійною молодою дівчиною. З першої зустрічі Брайан почав відчувати до неї симпатію, проте одного разу він зустрічає свою колишню кохану Трейсі. Любовний трикутник, що утворився, негативно впливає на роботу Гілкреста, однак він готовий зробити все можливе, щоб не повторити помилки минулого. Успішний бізнесмен Пітер незабаром стане батьком, тому він збирається їхати додому зі своєї роботи через кілька штатів. Однак незаплановане знайомство з дивакуватим актором Ітаном перетворює звичайну поїздку додому на якусь шалену подорож. Справа в тому, що чоловіка висадили з літака через те, що Ітан, який летів з ним у сусідньому кріслі, запідозрив Пітера в організації терористичного акту, через що останній був змушений залишити літак, причому разом із тим самим сусідом та ще й без документів, які він примудрився втратити. Тепер йому нічого не залишається, як прийняти допомогу від цього балакучого дивака та вирушити разом у дорогу на автомобілі Ітана. Події фільму розгортаються у середині ХХ століття. Член палати Чарлі Вілсон ховається від правосуддя за вживання наркотичних речовин, але він, як і раніше, задоволений своїм безтурботним життям лобіста. Якось опинившись у Пакистані, на прохання своєї близької подруги Джоан Херінг, Чарлі відвідує табір афганських біженців. Вражений муками нещасних людей, Вілсон після повернення до США вирішує зробити все можливе, щоб допомогти цим людям. Та, заручившись підтримкою офіцера ЦРУ, розробляє план дій для фінансування постачання зброї до Афганістану.
Сенді Паттерсон – добропорядний громадянин і ніколи не чинив протиправних вчинків. Якось розплачуючись на заправці, він дізнається, що його кредитки анульовані. У банку йому кажуть, що невідомий викрав його ім'я та документи. Тепер він незаконнослухняний житель Колорадо з гарною роботою, а чоловік із Флориди з купою боргів та парою судимостей. Ще більше Сенді здивувався, коли дізнався, що викрадачем його особи виявилася невідома йому Діана. Чоловік вирішує обов'язково знайти її та з'ясувати, у чому справа, проте шахрайка не бажає визнаватись у скоєному та виправляти ситуацію. Перше кохання прийшло до Сюзі в юному віці, результатом якого стала несподівана вагітність, яку дівчина не захотіла переривати. Проте дитину, що народилася, молода мама залишила в притулку, побоявшись наодинці займатися вихованням малюка. Через 15 років Сюзі, відвідавши лікаря, дізнається про свою смертельну хворобу. Розуміючи, наскільки мало часу в запасі, вона хоче виконати давнє бажання та знайти дитину, яку колись залишила. Задля підтримки Сюзі бере в подорож двох абсолютно різних чоловіків, обидва з яких згодні підтримати подругу в важкий для неї час та разом з нею вирушають у далеку подорож. Бекі Фуллер – молодий телепродюсер, яка нещодавно втратила все, що було для неї сенсом життя. Її програму закривають, а жінку звільняють з роботи. Бекі, яка віддала улюбленому заняттю всю себе, тепер не може спокійно жити. Щоб хоч якось себе зайняти, дівчина влаштовується на малопопулярне телешоу та змушена постійно боротися за його рейтинги. Задля цього вона вигадує безліч хитрощів і одного разу навіть запрошує до себе на роботу Майкла Помероя, легендарного телеведучого, який не виявляє інтересу у запропонованій роботі. Становище намагається виправити його колега Колін Пек, з якою у Майкла давній конфлікт. Поки двоє телевізійників воюють на екрані за популярність та увагу глядача, Бекі робить все можливе заради успіху новоспеченої передачі.
Молода студентка коледжу має одну велику проблему. Вона народилася і виросла у звичайній робочій сім'ї, і в неї катастрофічно не вистачає грошей. Щоб трохи поправити своє фінансове становище, дівчина вирішує влаштуватися нянею в одну дуже багату манхеттенську сім'ю. Проте вигідна на перший погляд робота в результаті обертається справжнім кошмаром. Господиня будинку виявилася зніженою аристократкою, батько сімейства вічно десь пропадає, а дитина настільки розпещена у своєму шестирічному віці, що є джерелом постійних проблем. Едді Кантроу є власником магазину спортивних товарів у Сан-Франциско. Однак, незважаючи на фінансове благополуччя, Едді все ще холостяк, що дуже непокоїть його батька Дока та друга Мака. Якось на вулиці Едді знайомиться з екологом Лейлою, з якою чоловік починає зустрічатися, а вже через 6 тижнів Едді робить Лейлі пропозицію вийти за нього заміж, і незабаром вони вже відіграють весілля. Медовий місяць молодята вирішують провести в Мексиці на пляжі в Кабо. Проте під час відпочинку Лейла показує своє справжнє обличчя. Виявляється, що вона наркоманка зі стажем та ще й має безліч недоліків, які жахають добропорядного Едді. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!
Бувайте, дурні.